Порозбивали все, що могли, наче ми їх просили сюди. Орки отам, воно посадки недалеко були. І все летіло через нас. Кругом понабивано ще гвоздів тих, що вони стріляли в нас. Ось таке позабиване. Це ж ми як бігли в погріб, і воно за нами летіло. Бува, що не вспівали, то під стінку станемо в хаті, хата розбита в кухні. А тоді в погріб біжимо. Воно там під деревину, під черешню, бачите, що прилетіло. І отож і хату нам побило. Ми були отам, дочка моя жила в тому домі. І ми там, у зятя хороший погріб такий, ми були там, нас там було 12 чоловік. Восьмеро це і четверо дітей. Діти бідненькі пищали. Так далі ви не зайдете, бо воно все попадало. Ми тоді як розбили, ми, ну так, трохи меблі повиносили, дивани таке, а стінка воно там гниє, бо не куди, нема куди його діти. Тоді за мільйони брали, 31 мільйон, аж з Тернополя привезли, а тепер воно гниє. Ось о склад порозбивали, ось о, що зробили. І оцей, і другий побили. Т-150 там не знаю, скільки раз прилітало, побите ми ще не. І воно, і культиватори, все побите.
У мене було тоді 3 корови, троє телят, випустили, а вони ще й не хочуть. Ось, дивіться, кажете, ось набито. Кругом. Двері оце вибиті були геть. І головне, що як полетіло, аж вилетіло там через стіну, а ми тоді хату побило, ми винесли туди у склад меблі, все ж повиносили, то нам диван отак перерубало. Вже діти повиїжджали, а ми ще осталися. Ми з сусідами осталися. В погрібі ховалися, сиділи, а 29 квітня ми виїхали, бо вже не було куди сидіти тут. Б'ють і б'ють, і все через нас летить. Не було такого, щоб ями не було. Повипускали худобу, все. А самі зібралися та й поїхали. Сумку в руки й поїхали. Ну, виживали як могли. Ми поїхали в цю Дніпропетровську область, там, Зеленодольськ. Ну, ми повернулися сюди, нам перекрили оце ж кухню. То ми оце в кухні живемо. Вікна нам теж повставляли. Американські люди, людині в біді оце ж. То дякувати Богу, це ж люди трохи тож помогли нам та й живемо. Ще, правда, ремонту толком не зробили, ну, головне, що на, як то кажуть, на голову не капає. Плита є в кухні, є, топимо, та й так живемо.
То це все сама своїми руками повимазувала.
Корова, тьолка, двоє телят. Держимо. Бролери були, то порізали, це там двоє осталося. Одремонтували потихеньку, а що ж зробимо? Потихеньку, помаленьку все. Все підтягуємо. Поля є. Обробляємо, приїхали потихеньку, що розмінірували. Бувало й самі, а бувало, хлопці приїжджали, то зривали, то забирали. У нас усе отут лежало. Ми ходили і не бачили, а потім <laughs> чоловік побачив, та хлопці якраз їхали та й віддали снаряд. Страшно, не страшно, а жити треба. Як ми засіяли 10 гектар цього зернових і ніхто нічого не вбирав. Все осталося на полі. Позасівали, а там хто його знає, як ну кожний день так стукають, що ще всього може бути. Головне, аби війни цієї не було, аби перемога була, а там вже буде видно, як воно буде.
Це його такого повивертало, як стріляли.